У нас другий, четвертий.
Представник.
Де?
Друзі, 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 давайте поіменно назвемо представників регламентної комісії, і вони разом з представниками ЗМІ вийдуть для наради. Хто? Хто?
Ось о четверо. Все,
Чотири представника регламентної комісії. Будь ласка.
Комісія, ось один, два, три, чотири. Давай.
Чотири. Представники ЗМІ, будь ласка, супроводжуйте регламентну комісію.
Четверо. Два, три, чотири.
ЗМІ, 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 ЗМІ.
Журналістів.
Так, давай, бери регламент. Регламент.
Я несу, я несу.
Давай.
Я несу ще.
Давай.
Порушення було при голосуванні.
Ой, я вибачаюсь.
Треба було зупинити голосування, Олег. Ти ж міг же руку підняти.
Так голосования не было.
Яке голосування? Голосування не було. Він зразу
Он ни с того ни с сего раз сессия закрыта. Я даже, я рот не успел открыть.
І все.
Я тільки
Так, все, дайте мені попрацювати 5 хвилин.
Так.
Будете працювати, працюйте.
Згідно регламенту,
Працюйте, ви в прямому ефірі, шановні. Працюйте.
Згідно регламенту міської ради, не проголосований порядок денний і не
Не прийнято рішення.
прийняте рішення одне із порядку денного не має права закривати сесію.
Питання, яке було внесено до порядку денного, не було обговорено в сесійній залі, і за результатами обговорення не було проголосовано.
Не було прийнято рішення, не було проголосовано ніякого рішення.
Відповідно, рішення про закриття сесії є неправомірним.
Олег.
Тому потрібно зараз все ж таки вважати голосування, точніше не голосування, а оголошення міського голови про закриття позачергової сесії таким, що було
Дайте регламент. Дай регламент.
Як є.
здійснено з порушенням чинного законодавства регламенту. Напишемо
Зараз напишу.
повернутися до обговорення другого питання, яке було включено в порядок денний, проголосувати в порядку поіменного рішення і прийняти по ньому рішення.
Все как і прийняти потім в цілому.
Вообще я вам повинна.
Хто за, прошу голосувати. 4 за.
Так.
Так як регламент комісії повноважена.
Сесія. Сесія. Права. Організація, порядок запису, обговорення.